Я дякую НАБУ. Я завжди кажу, що коли вони демонструють результат, а не імітацію роботи, їм треба публічно дякувати, їх потрібно підтримувати. Бо лише шляхом очищення держави ми можемо досягнути ефективності в управлінні країною. На превеликий жаль, ця влада деградувала повністю. Вона і так була невисокого інтелектуального і такого, знаєте, ціннісного змісту. Ми бачимо зараз те, як насправді відбувається управління державою. І насправді питання корупції, як би це не звучало, зараз є другорядним. Бо першочергове – це державна зрада. Фактично Кремль за рахунок хабарів, які платили з вкрадених з українських платників податків коштів, знайшов ключик до президента Зеленського, просовуючи свої власні кадрові призначення на стратегічні.